Привіт усім шанувальникам фентезі! Сьогодні ми поговоримо про сера Теренса Девіда Джона Террі Пратчетта. Його твори відомі не лише своєю неперевершеною уявою, але й глибоким гумором та соціальними коментарями. Розпочнемо. Террі Пратчетт – один з найпопулярніших британських письменників у жанрі фентезі та майстер сатиричного гумору. Його ім'я стоїть поряд з Джоном Толкіном, Джоан Роулінг та Клайвом Льюісом. Величезну популярність автору приніс цикл «Дискосвіт», що складається з більш ніж 40 творів. Роман для дітей «Надзвичайний Моріс і його дресировані гризуни» з даного циклу був названий кращим романом для дітей у 2001 році, за який письменник отримав медаль Карнегі. Незважаючи на безліч інших нагород, почесних дипломів і лицарських звань, Пратчетт завжди говорив, що це була нагорода, якою він пишався найбільше. Сер Теренс Девід Джон Пратчетт народився у 1948 році в місті Беконсфілд, Великобританія. Перше своє оповідання автор опублікував у шкільному журналі у 1961 році. Цей твір був написаний як домашнє завдання та розповідав про чоловіка на ім'я Крусібл, який знаходить диявола у своїй квартирі хмарі сірчастого диму. Згодом Пратчетт надсилає цей текст редактору журналу Science Fantasy, де його приймають та публікують під назвою «Бізнес Аїда», виплативши юному авторові перший гонорар у розмірі 14 фунтів стерлінгів. У 17 років Террі Пратчетт залишив школу, щоб стажуватися журналістом в Артура Черча, редактора Bucks Free Press. Там він писав оповідання для дітей під псевдонімом Дядько Джим. У 1979 році Террі покинув журналістику, щоб стати прес-секретарем Центральної ради виробництва електроенергії, яка керувала 4 атомними електростанціями. Проте він не переставав писати. Спочатку це була звичайна пародія на фентезі з невдахою чарівником, дивними артефактами і магією, яка працює, як їй заманеться. Згодом історії стало значно більше, а разом з ними і персонажів. Окремі лінії переросли у цикли, світ ожив, а до Пратчетта прийшов справжній успіх. Після написання четвертої книги про дискосвіт «Морт циклу смерть» автор покинув роботу прес-офіцером Центральної ради з виробництва електроенергії та повністю занурився у письменництво. У 1990 році Пратчетт стає найбільш продаваним автором Великої Британії. Загальний тираж його книг на той момент становив понад 85 мільйонів екземплярів, і вони були перекладені на 37 мов. У 2000-х він поступається першим місцем за тиражем Джоан Роулінг із її серією про Гаррі Поттера, але міцно отримує другу позицію. У 1998 році за внесок у літературу Террі Пратчетт стає офіцером ордену Британської імперії, а в 2008 році Пратчетт отримав лицарське звання за заслуги перед літературою.
Після того, як королева провела посвяту у лицарі, сер Террі Пратчетт заявив, що раз він тепер справжній лицар, то йому потрібен меч. Знайшовши поле з родовищем заліза, він самостійно викопав 81 кг руди та виплавив з неї залізо в саморобній печі з глини й сіна. А місцевий коваль допоміг викувати сам меч. У 2007 році у Террі Пратчетта було виявлено рідкісну ранню форму хвороби Альцгеймера – задню кортикальну атрофію. Та незважаючи на це, до 2012 року автор продовжував писати. А коли його стан здоров'я погіршився, Террі стало важко писати і читати. Він став диктувати твори своєму помічникові Робу Вілкінсу та використовував програми розпізнання мови для записування текстів. У 2015 році Пратчетт помер у своєму будинку від ускладнень хвороби. Йому було 66 років. Творчий багаж Террі Пратчетта налічує понад 7 десятків книг. Проте сьогодні ми поговоримо про найвідоміші з них. «Дискосвіт» – це серія творів, яка складається з 41 роману, 5 оповідань, низки довідників, путівників та альманахів, кількох мап та навіть кулінарної книги. Романи Террі Пратчетта – це поєднання гумору та філософії, а також численних алюзій, які посилаються на класичну літературу, популярну культуру та античну історію. За романами письменника були зняті кінофільми, телесеріали та комп'ютерні ігри. А в деяких кінострічках письменник зіграв епізодичні ролі. Дискосвіт – це всесвіт, в якому земля у формі диска тримається на 4 слонах, які стоять на спині гігантської черепахи, що пливе у нескінченному космосі. Сам дискосвіт населяє безліч рас – гноми, тролі, дракони, люди та інші класичні представники фентезійних світів. Спочатку може здатися, що все це досить звичне і нудне, але потім, коли ви починаєте читати, цей казковий вигаданий світ перестає бути уявним. Відразу можна провести паралелі з нашим реальним світом. Це і є головна ідея творчості Террі Пратчетта – зробити фентезі, яке б торкалося актуальних проблем нашого суспільства. Сам автор казав, що написання романів про дискосвіт не схоже на звичайне письменництво. Це більше нагадує журналістику, коли ти просто описуєш події, що сталися деякий час тому. Почати знайомство з творчістю Террі Пратчетта може бути складним завданням, оскільки серія «Дискосвіт» має кілька циклів і важко визначити, з чого краще почати і в якому порядку читати. Насправді, кожен твір 41 роману є самостійною історією. Звичайно, персонажі з різних циклів можуть перетинатися, а події, що відбувалися раніше, згадуватися, але це не заважатиме вам зрозуміти сюжет і насолодитися історією. Ви можете почати читати книги у хронологічному порядку видання, або за циклами, або навіть за обкладинкою, яка вам сподобалася найбільше. Проте, якщо читати твори у хронологічній послідовності, можна побачити сюжет так, як бачив його Пратчетт, а також структуру та тон автора, які розвивалися протягом кар'єри. А якщо ви не знаєте, який цикл буде вам цікавіший, спробуйте почати з позациклових книг. Вони не пов'язані з попередніми книгами сюжетом, проте розповідають про види персонажів, які з'являються в інших історіях. Ще однією популярною книгою є спільна робота двох письменників Террі Пратчетта та Ніла Геймана, яка має назву «Добрі передвісники. Ґрунтовні й вичерпні пророцтва Агнеси Оглашеної, відьми». «Добрі передвісники» – це насамперед дуже англійська книга. Це майже еталон справжнього англійського гумору, того самого колючого, дотепного, трохи різкого. У книзі ви можете знайти приклади як наївного гумору, так і неприхованої сатири, їдкої іронії та нищівної самокритики і сарказму. При цьому тут немає злості й ненависті.
Зате є життєствердна віра та надія на майбутнє. Це унікальне поєднання гумору та фентезі, яке розповідає про ангела і демона, що об'єднуються для запобігання кінцю світу. Книга захоплює з перших сторінок своїм дотепним стилем та неймовірними пригодами. Якщо ви шукаєте щось, що змусить вас і сміятися, і задуматися, обов'язково прочитайте цей твір. Ця історія також має свою екранізацію. 31 грудня 2019 року відбулася прем'єра шестисерійного мінісеріалу з Девідом Теннантом та Майклом Шином у головних ролях виробництва Amazon Prime та BBC. Дія роману відбувається наприкінці 1980-х років, а мінісеріалу у 2018 році. Тож, якщо ви ще не знайомі з творами Террі Пратчетта, обов'язково завітайте до Полтавської обласної бібліотеки для юнацтва імені Олеся Гончара. Тут ви знайдете неймовірні історії, які перенесуть вас у чарівний світ дискосвіту та добрих передвісників. До нових зустрічей у світі фентезі!